Якби ви тільки знали, що насправді задумував автор цього монумента, ви б зовсім по-іншому подивилися на історію України. За моєю спиною знаходиться монумент незалежності. Але чи знаєте ви, що насправді він недопрацьований? По задумці автора, прямо за ним мав бути цілий пантеон українських діячів історії: князі, гетьмани, діячі УНР – це люди, які творили нашу історію. І автор хотів спеціально їх тут залишити, щоб всі могли приїхати і побачити, так хто ж насправді творив нашу історію. Також автор хотів показати те, що ось ця оранта зверху, вона направлена в бік заходу. Шлях України можливий тільки вперед, в сторону цивілізації. Тож, якби його план втілився в життя, ви могли приїхати сюди і побачити, що, по-перше, українська історія довго тривала, шлях України тільки в Європу, і майбутнє буде обов'язково за нами. А для того, щоб більше дізнатися історію України, ви можете перейти на мій канал і подивитися самі.